Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні відео про те, як наші мрії збуваються. Чи завжди вони збуваються так, як ми хочемо? І що робити для того, щоб вони збувались так, як ми хочемо? Дивіться, я зараз гуляю в такому прекрасному парку. І сьогодні середа. Я людина, яка робить. Не та, яка вже на пенсії, і не та, яка має, <laughs> має таку можливість не робити, а, а гуляти в який день, коли їй захочеться. Знаєте, і я частенько про це мріяла. Мріяла, щоб я... Так, це була моя мрія, щоб побачити моє місто, місто, побачити море, де я живу в місті, де, де є море, побачити парк, побачити якісь місця, погуляти, посидіти в барі, випити каву. Знаєте, я про це мріяла. Інколи я собі казала, так мені оце хочеться. І знаєте, і оце той випадок, коли ваші мрії збуваються. Але ж вони не завжди збуваються так, як нам хочеться. От бачите, я з гіпсом вже дохажую четверту неділю з гіпсом, і я зараз гуляю де хочу. Навіть вночі їздила на море, вдень дуже жарко, не хотіла. Але ж, якщо б я хотіла, я поїхала б. Гуляю собі, де тільки мені вздумається піти, де я може, можу дійти з пішки або на автобусі. Любі мої друзі, і ось яку я собі винесла з цього правила. Але ж ми не можемо, ці мрії, знаєте, вони якісь неосознані. І що трапляється? Коли навіть ми таке подумали, що, Боже, як це добре погуляти в моєму місці або піти на море в понеділок, наприклад, коли нема оцих всіх відпочиваючих, <laughs> знаєте. Знаєте, що треба зробити? Треба взяти собі вихідний на роботі і піти і зробити це. Розумієте? І це буде ваша виповнена мрія. І тоді до вас не прийдуть отакі неочікувані <laughs> сповнення ваших мрій. Ви знаєте, я в цьому просто впевнена. А ви?